Так, всім привіт. Вирішив, як вирішив, не вирішив. Був, сидів, щось передивлявся, що там в мене на комп'ютері є. Яке відео пооставалося. Те, що я ще не помонтував з літа, коротше, і понаходив трохи відео по цьому, по молотінню, там я на городах сою молотив. Та й думав його видаляти, але думаю, в принципі, можна закинути, яка фіг разниця, що я його видалю, що цей закинути, може комусь буде цікаве. Цей. Я думав його десь там, якраз в мене було певно, то 5 чи 6 городів, типу, ну, закази, щоб помолотити. Я 2 чи то 3 змолотив городи встиг, а дальше не встиг, почалися дощі, так я і не домолотив, і так і до кінця не доснімав, думав, якраз цей, тих 6 чи то 7, я не пам'ятаю. Тих городів, типу, змолочу і цей, щось там трошки назбираю. Пару фрагментів та й щось склею докупи та й щось викину. Так і не вийшло, то так воно і на комп'ютері лишилося, нікуди я його не всунув. Та й думаю, там, не знаю, там хвилин, може 4 буде. Думаю, щось, якісь пару слів ще скажу цей перед цим відео, та й коротше цей. Ну, подивиться, кому буде цікаво. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Там нічого особливого, в принципі, немає, але хай там буде, коротше, одним словом. Так, що ж, якось так, коротше. От все понакривав, поховав. Ще тільки плуга. Тільки плуга не встиг сховати. Можна було, в принципі, на зараз відлига, можна було б і подогорувати городи, але це вже я вже зроблю навесні, коротше. Так, ладно, не будемо затягувати. Кому понравиться, лайк. Підписуємось на канал. Дивіться. <clears throat> Доброго всім дня. Зробив я, коротше, тягу, там мені переварили, переточили. Сьогодні у нас 1 листопада. Приїхав молотити сою. Ще десь біля гектара сої назбиралось в мене молотити. З завтрашнього дня у нас стоять вже дощі і похолодання, так що я сьогодні планую встигнути. Люди попросили, треба попробувати встигнути. Так, буду я працювати, по можливості знімати, показувати, як воно що і як воно буде йти. Так, ладно, починаємо працювати.
Закінчую молотити. Десь сотих 30, вийшов почти бункер получився. Ну, ще два рази мені пройти. Зайшов на другий город. Тут десь певне сотих 40. Не знаю, чи все сьогодні спію змолотити. Так, ладно, буду я працювати. Тут доволі, доволі великий город. Ну, як завжди. Тільки взяв щось зняти і зразу починає забивати. Ладно, буду я працювати. Все, домолочую вже цей город. Вже потемніло. Зараз їду ще один молотити після цього. Я думаю, що встигну, поки ще не впала роса. Бо впаде роса, вже смислу не буде його молотити. Тут кущі, не кущі, тут цілий бункер получився, тона. Десь біля 40 соток, я так думаю. Так, якось так. Буду на наступному городі. Включусь, покажу. Молочу останній город. Тут небагато, тут сотих 10. Ще туди і назад осталось. Так, що ж, сьогодні, певне, то все. Завтра, якщо не буде дощу, завтра будемо домолочувати. Ще є два городи, треба змолотити.